Всім привіт, народ! Сьогодні буде незвичайне відео. Буду менше кататись, більше розповідати. Хочу поділитись власним досвідом, як я почав кататись на велосипеді, взагалі, що для цього потрібно, скільки це коштує, можливо, дам якісь там поради, лайфхаки. Тому, сподіваюсь, відео буде цікаво як і для початківців, так і для тих, хто вже багато катає. Да, ну насправді я не просто буду записувати розмовне відео, я все-таки виїхав на велосипеді, сьогодні по плану поїхати десь 40 кілометрів приблизно. Хочу знайти таке красиве тихе місце в лісі, щоб можна було спокійно записати. Ось виїхав по трасі, зараз їду. Так, приїхав я вже на точку. Прикольне місце тут, так тихо в лісі. Розпочну, мабуть, з того, як я взагалі почав кататись на велосипеді. На цьому циклоні я вже проїхав близько 4000 кілометрів. Купив я його півтора роки тому, та навіть менше, я в травні 24-го його взяв. Взагалі я з дитинства ще любив кататись на велосипедах. Це була стара Україна, де завжди ланцюг спадав. Але це так було чисто <laughs> по місту, нікуди далеко я не виїжджав. В 20-му році в мене з'явився МТБшка, така дешева за 5 тисяч гривень. Я на ній також далеко не їздив, чисто по місту катався, міг в село виїхати недалеко. І в 23-му році якось натрапив на серію відео Саші Ляпоти, канал It's a Good Trip, де він подорожував на велосипеді з наметом на декілька днів. Мені здалося, це, блін, ну дуже прикольно, круто. І якось одного дня до мене приїхав Дімон. Він ще катався на своєму старому шосейному велосипеді. Теж просто по місту ми щось розговорились і такі, блін, було б прикольно це теж так поїхати кудись, там Карпати чи ще кудись по Україні. Потім якось так говорили, потім, так а що, ну давай попробуємо, поїдемо хоча б тут по місту. І якось слово за слово, і ми вже через тиждень зібралися, ще взяли Богдана з собою і поїхали в Київ, це від нас 25 кілометрів на дамбу. Там був острів, де можна було заїхати на велосипеді безкоштовно і поставити палатку, там переночувати. І ми тоді просто з нічого, без досвіду, без якихось крутих велосипедів, у нас не було ніяких сумок. Та ми, в принципі, раніше так далеко нікуди не їздили, максимум там по місту, може десь за місто недалеко. А там ми на такому своєрідному байкпакінгу впакували якимись там пакетами, рюкзаками, ті великі спальники <laughs> були, які скрізь звісали. Дуже велика палатка одна, там трьохмісна, яка також багато місця займала. Там, ну, взагалі, у нас нічого не було, ні досвіду, ні ніякого спорядження, але ми просто виїхали, зібрались, виїхали, і це було круто. Це реально, я ну, завжди буду згадувати, тому що це по факту перша така серйозна подорож, перший такий серйозний виїзд на велосипеді, з чого взагалі все почалось. Після того ми почали більше катати, і це дійсно прикольний вайб, це класно так поїхати кудись. Ну і потім ми продовжили з Дімоном так катати, також могли за місто десь виїхати, там 20-30 кілометрів, 40. В 24-му році ми вже навесні, в березні прям стартували, також там накатували нормально 30 кілометрів, 50 їздили. І, блін, насправді я на тому своєму старому МТБшному велосипеді, де ланцюг не змінювався більше 4 років і змазувався непонятно чим, я проїхав максимально 85 кілометрів. Як пам'ятаю, ми ще з Максом і Дімоном у Вишеньки ганяли. І, блін, ну насправді нормально, можна і на такому велосипеді спокійно проїжджати великі дистанції. Да, звичайно, це не про комфорт, це трохи про страждання, але, ну, це круто. Ну і після того ми вже почали активно катати на велосипедах. Ми такі з Дімоном поговорили, типу, давай вже візьмемо нормальні велосипеди, більш такі дорогі, щоб було комфортніше катати на більші дистанції. І в травні вже 24-го ми взяли собі два гревела. Дімон взяв собі Topstone, Я взяв собі Cyclone GTX 24 року. Це, ну, на той час, та й, в принципі, зараз один із найбюджетніших, найдоступніших варіантів із гревелу. Я, в принципі, взагалі не розбирався в велосипедах, та й зараз я в них не сказати, що я там якийсь гуру, типу, ну, мені щоб покататись вистачало, та й все. Я подивився огляди, плюс-мінус норми, всі говорили, що це велосипед. Взяв собі, в принципі, в мене за 4000 кілометрів накату, у мене, ну, питань до нього немає. Я на ньому вже декілька разів падав, розкладався так нормально, мабуть, тричі вже. Але загалом я тут нічого вимушено не замінював. Єдине, що я змінив, це винос і сідло, тому що я робив байкфіт в цьому році, і мені потрібно було довший винос і сідло інше, тому що стокове тут дійсно не дуже добре, але майже у всіх велосипедах стокові сідла погані. А так, ну, замінив ланцюг, це такий розходний матеріал, який потрібно замінювати там раз в 1500 кілометрів, десь там, може, максимум 2000. А так, все, питань немає, на ньому комфортно, зручно їздити як по асфальту, так і по гревелу, по ґрунтовій дорозі, по лісу. Питань взагалі немає. Якщо ви розглядаєте варіант якогось бюджетного гревела, то цілком можу рекомендувати. Ну, особисто в мене з ним проблем ніяких не було. Да, там декілька разів пробивався, але, ну, це типу звичайне діло на будь-якому велосипеді. А так тут все чудово. Також зроблю огляд на велосипед, на спорядження, яке в мене є до нього, яке обов'язкове, яке не обов'язкове, що потрібно для того, щоб, в принципі, почати катати. Ну, для початку вам потрібен велосипед. <laughs> Це як мінімум. Із обов'язкового це потрібен шолом, потрібні окуляри, ну, потрібні фляги для води, це зрозуміло. Потрібно світло, в принципі, якщо плануєте там десь вечором чи ще десь кататись. З обов'язково також, звичайно, це ремкомплект. Це мають бути шестигранники, які до вашого велосипеда йдуть, має бути клей, має бути запасні латки і, звичайно, запасна камера, тому що, ну, все може бути, ви можете в будь-який момент пробитися. Якщо розглядати по цінам, що скільки коштує. Ось цей шолом, такий шолом, я взяв на OLX за 350 гривень 2 роки тому, цілком влаштовує, зроблений не в Китаї, зроблений в Германії. Також ззаді є світло, блимає, цілком мене влаштовує.
Окуляри такі взяв на AliExpress Китай, там, ну, щось десь гривень 500, здається, чи 400 навіть якась така ціна була, не пам'ятаю точно вже. Фляги і тримачі до фляг також брав з Китаю, там до 100 гривень вони щось стоять, взагалі недорого. Ліхтар брав в Україні, здається, за 850 гривень взяв його. І задня мигалка, також вона з Китаю, щось 30 гривень чи 20, взагалі недорого. Ремкомплект, звичайний дефолтний ремкомплект з клеєм, з латками. Ну, також ще в мене бортувальні лопатки є для зручності, щоб розбортовувати. І шестигранники. Це також на AliExpress, там до 200 до 300 гривень це все коштує, можна спокійно взяти. Камера запасна також 250 гривень. Так, далі, мабуть, розповім, що з бажаного потрібно. Це не прямо обов'язково для того, щоб катати, але бажано, це буде вам комфортніше. Ну, це сумки. Це сумки, тому що сюди можна поскладати досить багато речей дрібних, щоб не їздити з рюкзаками, бо з рюкзаками це незручно, ти потієш позаду і також це йде дискомфорт на спину. Тому це підрульна сумка, у мене це підрульна сумка і підрамна сумка. В основному в мене в них знаходиться це запасна камера, ремкомплект, ну, це звичайний крем Нівея, бо я в подорож їздив, там кабелі, павербанки, це сонцезахисний крем я собі поклав, також аптечка з бажаного є. Також в цей пункт можу віднести такі перчатки, також брав на OLX за 150 гривень, здається. Це віндстопер. Ну, якщо ви катаєте в холодну пору року або ввечері, то від вітру це дуже класна штука. Тому це також до бажаного можу віднести. Також до бажаного, але не обов'язкового можу віднести велоодяг. В ньому набагато комфортніше їздить, але в принципі можна їздити в будь-якому одязі, головне, щоб зручно було. Це велошорти звичайні з памперсом, брав на AliExpress, також в Китаї, здається, за 200 гривень. Джерсі мені взагалі це підігнав Ярослав Якименко, це там знайомий з велоспільноти Борисполя. Це його стара, йому вже не потрібно було, тому ми домовились там за донат на ЗСУ, він віддав, бо собі взяв нову. Але також я, коли тільки купив велосипед, взяв собі джерсі, здається, одну на З Китаю я взяв за 150 гривень, але вона, ну, не прям дуже добра, там матеріал такий не дуже прикольний. А одну знайшов взагалі на секонді, на секонд-хенді, там 60 гривень, здається, гарної якості, я в ній довго прокатав, майже весь минулий рік. Джерсі чим зручна, тому що тут такий матеріал, який підходить для катання, це синтетика, вона швидко висихає, і позаду тут є кармани, де можна досить багато речей положити. Я сюди можу і павербанк, і ремкомплекти. У мене телефон завжди в цьому кармані лежить, тут навушники лежать, тут там ще якісь дрібнички, ключ для замка до велосипеда, тут замочком є. Тому це досить комфортно і досить зручно. Також в цьому сезоні я перейшов на контакти, взяв собі контактні педалі і взуття. Вийшло це мені десь близько 4 тисяч гривень. Здається, 1500 педалі і 2,5 взуття вийшло. Це також взагалі не обов'язково. Я весь минулий сезон проїхав на топталках, на звичайних педалях. Але коли ти спробуєш контактне взуття, ти вже на звичайні топталки не захочеш переходити, тому що це дійсно прикольніше, тому що ти з велосипедом відчуваєш себе як єдине ціле. Ти прикріплюєшся до педалей і ти робиш повне коло. На топталках ти тільки можеш давити, а тут ти ще можеш тягнути. Це набагато легше на підйомах і загалом менше йде навантаження на коліна. Тому це прикольна тема, мені сподобалось, і я тепер буду на контакти завжди їздити. Але, звичайно, ти не обмежуєшся на тому, що ти взяв тільки велосипед і там стандартний набір. З часом ти постійно щось собі нове добираєш, там вдосконалюєш, якісь нові приколи бачиш. Тому у мене ці всі аксесуари, все це спорядження просто з'явилося з часом. Тобто там я один місяць щось побачив, ага, ось, це мені потрібно. Взяв, є, все. Потім через деякий час ще щось докупив, ще щось докупив. І так воно, в принципі, в те комплект назбирається, і ти вже будеш максимально запакований. В мене тих уже речей до велосипеду насправді дуже багато. Тому загалом можу сказати, що для того, щоб почати катати на велосипеді, багато грошей не потрібно. Да, звичайно, коли ти вже вливаєшся в цю двіжуху, коли ти вже починаєш активно кататись, в тебе багато йде розтрат на різні дрібнички, на різні аксесуари, ти все хочеш вдосконалювати, все хочеш щось нове собі взяти. Так, але для того, щоб почати, ну, ось мені орієнтовно це все обійшлося в 40 тисяч гривень. Тобто я потратив 35 тисяч гривень на велосипед і близько 5 тисяч на базові речі, які обов'язково необхідні для мене були. І далі вже протягом сезону, минулого, цього сезону, я вже добирав собі ті речі, які мені були необхідні. Також покажу, які речі я зазвичай з собою беру на велосипеді.
Це обов'язково ремонтний набір, камера запасна, швидкі вуглеводи. Беру такі ось батончики, вони гарні по складу, там досить багато вуглеводів швидких та небагато жиру. Вожу з собою аптечку, ніколи ще її не використовував, але нехай буде на всякий випадок. Кабелі у мене Type-C Lightning, віндстопер, вітровка, дуже класна тема, якщо ввечері катаєш або прохолодно, просто вітер дуже добре захищає. Ну і з такого, ну тут у мене сонцезахисний крем, це просто я в подорож брав, і звичайний Nivea крем теж, це не обов'язково. Завжди зі мною світло, тому що я катаю переважно в другій половині дня, вечором, тому в мене ліхтар передній, позаду мигалка, і в мене є ще велокомп'ютер. Ось такий звичайний, це дешевий з Китаю, я взяв на Аліекспресі за 600 гривень. Все, що потрібно, в ньому є, він свою функцію виконує, записує трек, можна підгружати в Страву, показує швидкість, відстань, дистанцію, середню швидкість, набір висоти, все, більше нічого не потрібно. Ну, дата, час, це, звичайно, само собою. Да, в ньому немає навігації, не можна загрузити маршрути, але так як я катаю зараз переважно в Київській області і по Бориспільському району, я, в принципі, тут все знаю, і якщо я десь заблудився чи не туди поїхав, я можу просто зупинитися і на Google картах передивитись, куди мені потрібно їхати. Тому це якийсь дорогий велокомп'ютер мені зараз не потрібен. Але дійсно, якщо ви починаєте кататись, то мені це цікаво відслідковувати статистику, як ти їдеш, з якою швидкістю. І тому, ну, блін, дійсно, мені прикольно на це дивитись, і мені велокомп заходить. Також ще, мабуть, розкажу деякі лайфхаки, поради з власного досвіду, як я катаю. Я використовую Страву, це найпопулярніший додаток для велосипедистів, загалом для спортсменів. Там в тебе є свій профіль, ти можеш загружати свої тренування, відслідковувати статистику і, звичайно, будувати маршрути. Да, там будування маршрутів в безкоштовній версії немає, потрібно купувати підписку, але є такий лайфхак, як створення нового аккаунту і безкоштовна підписка на місяць. За місяць ти можеш собі набудувати досить багато маршрутів і просто потім їх катати. Як я, в принципі, і роблю. Будую маршрути тільки в Страві, досить зручно, мені там подобається. Також рекомендував би будувати маршрути кільцеві, тому що особисто мені, наприклад, не цікаво і не в кайф повертатися тією дорогою, якою я вже їхав. Тому я завжди собі будую кільцеві маршрути, це набагато цікавіше.
Ще досить прикольну тему для себе відкрив, це сайт Windy.com, де можна відслідковувати погодинно погоду в будь-якому регіоні, і там можна дивитися опади, можна дивитися напрямок вітру, що є досить важливо, коли катаєш, тому що, наприклад, в цьому сезоні я для себе це відкрив, і наскільки це облегшило катання на велосипеді, тому що за декілька днів ти можеш просто подивитися, в якому напрямку буде вітер, коли ти плануєш їхати, і просто ти можеш або перебудувати, або відразу вже будувати маршрут так, щоб ти їхав переважну частину за вітром, або щоб він був боковий. Я, наприклад, катаю в другій половині дня, і зазвичай до вечора вітер стихає. Тому половину маршруту я роблю за вітром, іншу половину вже там роблю проти вітру, але він уже невеликий, незначний, він не приносить дискомфорту. Тому дуже класна тема відслідковувати напрямок вітру, і це насправді дуже облегшить катання. Загалом скажу, що починати кататись на велосипеді — це не складно, це не так дорого, як можна собі уявити, і це дійсно класно. Велосипед — це про задоволення, тому що коли ти їдеш на машині, ти не бачиш того всього, чого ти можеш побачити на велосипеді. Ти можеш поїхати по будь-якій дорозі, в лісі, в полі. Це класно, це дійсно приносить задоволення, це приносить спогади. І тому я всім рекомендую кататись на велосипеді. Це і про тренування, і про здоров'я ваше, і про задоволення, про відпочинок. Яскравий приклад — це я сьогодні після робочого дня сів на велосипед, приїхав в ось таке класне місце, де можна просто посидіти, покайфувати, взяти собі щось смачненьке, перекусити. І, ну, це кайф для мене, це неймовірно. Тому, в принципі, все, що я хотів, я розповів. Основний мій висновок такий, що велосипед це недорого, це не страшно. Починайте катати, починайте їздити на велосипеді, це кайфово, це круто і це не складно. Як може здатися, це не складно. А я зараз закинусь батончиком і буду виїжджати додому. Дякую всім за перегляд. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Не забувайте також донатити на ЗСУ. Актуальний збір закріплю, як завжди, в описі. Катайте на велосипеді, тому що це круто. До зустрічі!
От, до речі, сьогодні віндстопер знадобився, тому що на вечір прям так прохолодно стало. Але ж, блін, як кайфово їхати по лісу ввечері. Так спокійно. Реально, такий релакс після робочого дня, типу. Ну, це круто, це круто.